Хто така Джесі Ван Руцелар і що поліція розповіла про нападника після трагедії у школі та чому у цій справі виникли питання до правил вилучення зброї? Чому профспілки виступили проти повернення держслужбовців до офісів, як фейковий сюжет від імені CBC використали для атаки на українських спортсменів, та яке явище помітили у небі над Альбертою? Вітаю, це підсумки тижня на UCAN Radio, огляд головних новин. У студії для вас працює Юлія Steranka. Trump погрожує заблокувати відкриття нового мосту між Канадою та США. Президент Сполучених Штатів заявив, що може зупинити відкриття нового мосту Горді Гоу між Віндзором і Детройтом, вимагаючи компенсації та частки у проєкті для США. Водночас міст майже повністю збудований за кошти Канади, яка профінансувала як саму переправу, так і частину інфраструктури на американському боці. Проєкт має розвантажити ключовий торговельний коридор між двома країнами, через який проходить значна частина двосторонньої торгівлі. Канадська сторона повідомляє, що будівництво практично завершене. Тривають підготовчі роботи до запуску. Тарифи США проти Канади. Конгрес зробив символічний крок. Палата представників США підтримала резолюцію проти тарифів, які адміністрація Дональда Trump запровадила щодо канадських товарів, пояснюючи їх боротьбою з наркоторгівлею на кордоні. За документ проголосували і демократи, і частина республіканців, що стало сигналом розбіжностей усередині Конгресу щодо торговельної політики. Водночас рішення має радше політичний характер, оскільки не набрало необхідної більшості і очікується, що президент його заблокує. Trump після голосування різко розкритикував Канаду, заявивши, що мита вигідні США, та назвав країну однією із найскладніших для торгівлі. На тлі цього дискусія про тарифи продовжує загострювати напруження між двома країнами. Цей випуск виходить за підтримки Sponsor Energy – ваш спосіб заощаджувати на комунальних послугах в Альберті. Канадські авіакомпанії зупинили рейси до Куби через паливну кризу. Що відбувається і до чого тут США? Канадські авіакомпанії тимчасово призупинили польоти до Куби через гострий дефіцит авіаційного пального у місцевих аеропортах. Air Canada повідомила, що виконуватиме спеціальні порожні рейси, щоб повернути додому тисячі канадських туристів. Водночас благодійні організації заявляють про труднощі з доставкою медикаментів на острів, що може погіршити гуманітарну ситуацію. Причиною кризи називають загальну нестачу пального на Кубі, яка загострилася після рішень США тиснути на постачання нафти до країни. Дональд Trump раніше заявляв про припинення потоків нафти та грошей до Куби. Канадський уряд радить подорожувальникам уважно стежити за оновленнями, адже ситуація залишається нестабільною. А я нагадую, що ви можете підтримати Українське Радіо Канади вподобайкою, коментарем та підпискою просто зараз, а ще натиснувши кнопку «Супер дякую» під цим відео на нашому YouTube-каналі.
А далі про подію, яка стала однією із найгучніших і найтрагічніших у Канаді. Стрілянина в школі Темблер-Рідж. Поліція підтвердила загибель 9 людей. 27 дістали поранення, частину госпіталізували авіацією. Спершу детальної інформації ані про жертв, ані про нападника не розголошували. Згодом правоохоронці повідомили, що у середній школі невеличкого містечка Британської Колумбії загинуло п'ятеро учнів віком 12-13 років та 39-річна учителька. Ще двох загиблих – матір і 11-річного брата підозрюваної знайшли у житловому будинку. Саму 18-річну жительку громади, яку поліція ідентифікувала як Джесі Ван Руцелар, також виявили мертвою на місці події із ознаками самогубства. За словами правоохоронців, вона діяла самостійно. Поліція повідомила, що нападниця народилася біологічно чоловіком. Близько 6 років тому почала гендерний перехід і публічно ідентифікувала себе як жінка. Мотиви нападу встановлюють, розслідування триває. Після трагедії в Темблер-Рідж у Канаді знову обговорюють правила володіння зброєю. За законом, володіти вогнепальною зброєю можуть лише особи, які отримали спеціальну ліцензію після обов'язкового навчання, перевірки поліцією та оцінки ризиків для безпеки. Зброя поділяється на дозволену, обмежену та заборонену. Після серії масових нападів у 2020 році федеральний уряд заборонив понад 2,5 тисячі моделей зброї військового типу та посилив контроль за її обігом. Також діють так звані червоні прапорці – правила, які дозволяють поліції або родичам через суд тимчасово вилучати зброю у людей, які можуть становити загрозу. Відомо, що кілька років тому зброю вже вилучали з родинного будинку підозрюваної у шкільній стрілянині, але пізніше її повернули за рішенням суду. Правоохоронці підтвердили, що нападниця мала історію проблем із психічним здоров'ям і раніше потрапляла у поле зору поліції. Влада Британської Колумбії заявляє, що має багато запитань щодо того, як саме спрацювали визначені вище правила у цьому випадку. Оттава обіцяє не забирати національну поліцію з місцевого патрулювання. Міністр громадської безпеки Канади заявив, що федеральний уряд планує і надалі залишити королівську канадську кіннополіцію у щоденному патрулюванні у провінціях та громадах. Водночас пріоритетом стане зміцнення підрозділу, який розслідує складні федеральні злочини, зокрема іноземне втручання, організовану злочинність та тероризм. Раніше кілька звітів попереджали, що поєднання місцевих та національних функцій перевантажує службу та послаблює її здатність вести складні розслідування. Уряд готується до переговорів із провінціями щодо майбутньої моделі роботи поліції. Саме завдяки вашій підтримці новини Канади українською мовою залишаються незалежними. UCAN Radio не має державного чи фондового фінансування. Відтак, щоб допомогти нам розвивати українське радіо Канади, підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі під цим відео.
Профспілка оскаржує повернення держслужбовців до офісів. Профспілка Державної служби Канади подала офіційну скаргу через вимогу уряду повернути частину федеральних працівників до роботи в офіси до 4 днів на тиждень. У профспілці заявляють, що рішення ухвалили без належних консультацій, а дистанційний формат довів свою ефективність і допомагає зменшувати витрати та навантаження на працівників. Також наголошуючи на ризиках для психічного здоров'я та додатковому часі на дорогу. Водночас деякі імміграційні консультанти вже відзначають, що після повернення службовців до офісів окремі адміністративні процеси почали проходити швидше. Справу розглядатиме Федеральна трудова рада, яка має оцінити законність нових вимог. Canadian Tire оштрафували за оманливу рекламу. Мережу магазинів зобов'язали сплатити понад 1 мільйон доларів штрафів і судових витрат після того, як компанія визнала провину у 74 порушеннях закону про захист прав споживачів провінції Квебек. Слідство встановило, що в рекламних матеріалах вказували штучно завищені звичайні ціни, щоб створити враження великих знижок. Перевірка показала, що за цими цінами товари майже не продавали. Порушення стосувалися, зокрема, кухонних наборів ножів, посуду та електроінструментів. Оттава надає позику для підтримки Canada Post. Федеральний уряд виділить Державній поштовій службі позику на 1 мільярд доларів, щоб допомогти їй покрити поточні витрати і забезпечити безперервну роботу відділень і доставки. Кошти надаватимуть поступово як тимчасову фінансову подушку. Це вже друга велика підтримка за рік після попереднього фінансування на понад мільярд доларів. В уряді визнають, що пошта накопичила значні збитки і потребує реформ, аби стати фінансово стабільною у довгостроковій перспективі. А я хочу нагадати, що додаток UCAN Radio відтепер доступний в App Store та Google Play. Завантаживши застосунки на свій смартфон, ви зможете у будь-який момент насолоджуватися якісною українською музикою, актуальними новинами та подкастами просто зі свого гаджета. Фейковий сюжет нібито від імені CBC News поширює брехню про українських спортсменів на Олімпіаді. Російські пропагандистські ресурси випустили підроблений телесюжет, замаскований під матеріал канадської телекомпанії CBC. У фейковому відео стверджується, нібито українських спортсменів під час Олімпійських ігор у Мілані спеціально поселили, цитую, якнайдалі від нормальних людей через їхню неадекватну поведінку на попередніх іграх у Парижі. Насправді цей сюжет є фальсифікацією. В оригінальному матеріалі CBC журналістка не згадує Україну або українських спортсменів взагалі. Російські пропагандисти використали фрагмент реального відео, змінили частину відеоряду та наклали згенерований штучним інтелектом голос, який імітує голос журналістки та містить вигадані твердження. Мета цієї дезінформаційної атаки – дискредитувати українців і підірвати міжнародну підтримку України, використовуючи контекст такої важливої спортивної події, як Олімпійські ігри.
Канада з медалями на Олімпіаді. Українці продовжують боротьбу та скандал навколо шолома спортсмена. Збірна Канади продовжує здобувати нагороду на зимових Олімпійських іграх у Мілані. Канадські фігуристи вибороли бронзову медаль у танцях на льоду. Це їхня перша олімпійська нагорода після багатьох років виступів на найвищому рівні. Канадці також утримують сильні позиції у кількох зимових дисциплінах. Українські спортсмени поки без медалей, однак продовжують виступи у фінальних раундах і кваліфікаціях, зберігаючи шанси на нагороди. Водночас резонанс викликала ситуація довкола українського спортсмена Владислава Гераскевича. Його дискваліфікували через зображення на шоломі, присвячені загиблим українським атлетам унаслідок російських атак. Міжнародний олімпійський комітет пояснив рішення правилами політичної нейтральності, а справа спричинила широку дискусію у спортивному середовищі. Над Альбертою зафіксували яскравий метеор. Уранці 11 лютого в небі на захід від Едмонтона камери спостереження зафіксували яскраву вогняну кулю. Експерти пояснюють, що це був метеор – космічний камінь, який згорів в атмосфері. Попередньо уламки могли розпастися у напрямку Джаспера, однак підтверджень падіння на землю немає, тому називати його метеоритом поки рано. Жителів просять перевірити записи з камер, щоб допомогти встановити точну траєкторію польоту. Про UCAN Radio говорять на рівні міжнародного професійного діалогу. До Всесвітнього дня радіо засновник та продюсер UCAN Radio Дмитро Господінов дав коментар українському радіо, що входить до суспільного мовника України. Інтерв'ю записали у межах спецпроєкту про україномовні радіостанції за кордоном, аби розповісти про роботу українського медіа в міжнародному просторі та об'єднати досвід колег із різних країн.
Їм було дуже приємно дізнатися про нас, про те, що ми існуємо, про наші плани. І ці плани, про які ми говорили, вони амбіційні. І я думаю, що ми будемо залучатися підтримкою Суспільного, бо достатньо позитивно пройшла наша розмова і в кадрі, і поза кадром, скажімо так. А як ви знаєте, плани у нас амбіційні. Ми цього року відкриваємо кожного місяця по одній радіостанції в великих містах Канади, там, де є велика українська діаспора. Таким чином, в кінці 26-го року UCAN Radio стане найбільшою радіомережою в світі українською поза межами України.
Таким був інформаційний огляд новин цього тижня. Дякую, що були з нами. Побачимось у наступному випуску.